Ви коли-небудь замислювались, як холодна ванна може зробити ваш день кращим і продуктивнішим? Chill Tub – це не просто вода з льодом, це справжня терапія для тіла та розуму. Почнемо з Lite. Це маленька, але спритна ванна для новачків. Легка, компактна, ідеальна, щоб спробувати холодову терапію вдома без зайвих зусиль. Хочете відчути ефект охолодження думок та підняття настрою? Lite для вас. Далі Original. Класика, яка вже підтримує стабільну температуру шість-вісім бандикшовий. Трохи більша, комфортніша, з базовою циркуляцією. Ідеальна для тих, хто хоче регулярні занурення та відчуття повної перезавантаженості. І нарешті Pro. Професійна містка з точним контролем температури до нуль цілих чотири десятих для спортсменів і тих, хто ставить продуктивність на перший план. Тут все зроблено для максимальної користі: фільтрація, циркуляція, міцні матеріали. Перевага Chill Tub у поєднанні користі і задоволення. Ви отримуєте дофамін, покращуєте кровообіг, знижуєте запалення і просто кайфуєте. А у SpaGalaxy ми підкажемо, яка модель підходить саме вам, допоможемо з доставкою та монтажем. Не чекайте понеділка, щоб відчути себе енергійнішим і щасливішим. Підписуйтеся і звертайтесь до SpaGalaxy. Холод ніколи не був таким приємним і корисним.